Три роки поспіль в Україні успішно діє експериментальний проєкт «єМалятко». Наразі його послугами скористались більшість батьків новонароджених дітей. За два роки було зареєстровано за його допомогою чотириста тисяч малят.
єМалятко – це зручний державний сервіс, який включає в себе дев'ять послуг, пов'язаних із народженням дитини. Вперше це поняття виникло ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли була видана відповідна постанова і сервіс був запроваджений як експериментальний. Практичне його запровадження почалося уже з січня дві тисячі двадцятого року, спочатку в Харкові, потім у Львові і Києві. І вже через півроку цю послугу можна було отримати у всіх ЦНАПах України. А з жовтня дві тисячі двадцятого вона вже запрацювала через портал «Дія». За всі ці роки послуга показала себе як дієвою і затребуваною, тому що нею скористалося більше чотирьохсот тисяч осіб. І на сьогодні вже вісімдесят дев'ять відсотків реєстрації народження йде як комплексна послуга. Враховуючи таку позитивну динаміку, Кабміном було прийнято рішення про переведення з експериментальної площини уже на постійну. В серпні цього року була прийнята відповідна постанова і запрацювала якби вже оновлена послуга.
За допомогою «єМалятко» можна замовити дев'ять послуг, потрібних при народженні дитини. Чотири з них є базовими, обов'язковими, а п'ять інших надаються на вибір батьків.
єМалятко включає чотири обов'язкових послуги. Це реєстрація народження і визначення походження дитини. Друге – це реєстрація дитини в Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків, присвоюється так званий ідентифікаційний номер. Наступна обов'язкова послуга – це внесення відомостей до Єдиного державного демографічного реєстру, і присвоюється теж унікальний номер. І внесення дитини до реєстру пацієнтів системи охорони здоров'я. Крім того, батьки можуть вибрати ще таку послугу, як декларування місця проживання, отримання допомоги при народженні дитини і отримання грошової компенсації за натуральну допомогу пакунок малюка. Крім того, якщо мають батьки статус багатодітної сім'ї, вони можуть замовити також додаткову послугу виготовлення посвідчення і отримання допомоги на дитину, яка виховується в багатодітній сім'ї.
Ось такі дев'ять послуг включає в себе єМалятко.
Наталія Димовська підкреслює, наступною обов'язковою послугою є внесення відомостей до Єдиного державного демографічного реєстру і присвоєння унікального номеру. Крім того, дитину заносять до реєстру пацієнтів системи охорони здоров'я. Особливість послуги «єМалятко» – надзвичайна зручність.
Послугу можна замовити різним способом. Перше, це зареєструвавшись на порталі «Дія» і через свій кабінет, власне, подати цю заявочку. І, крім того, можна відвідати ЦНАП, можна відвідати відділ державної реєстрації актів цивільного стану, а також цю послугу можна отримати в закладі охорони здоров'я, які надавали медичну допомогу при пологах. Тобто, коли мама після народження може відразу за допомогою представника медичного закладу оформити і вже виписуватися з дитиною і з свідоцтвом на руках. Що потрібно? Для того, щоб зареєструватися через і подати через портал «Дія», потрібен електронний підпис. Як матері і в деяких випадках і, і батька. Наприклад, коли батьки не в шлюбі, чи мають різні прізвища або різні місця реєстрації, то потрібен ще й електронний підпис батька. Для заповнення заяви обов'язково повинен бути медичний документ, який підтверджує факт народження. Чи це медичне свідоцтво, чи це медичний висновок, код якого приходить смс-кою на телефон матері. В деяких випадках факт народження підтверджується рішенням суду про встановлення факту народження. Потрібно підготувати ідентифікаційні номери батьків, підготувати свідоцтво про шлюб, якщо одружені, тому що відомості про цей документ вносяться в заявочку, і підготувати також, якщо у когось з батьків є унікальний номер реєстрації в демографічному реєстрі, те, щоб він був під рукою. І тоді заповнення заяви займає до десяти хвилин, все дуже швидко направляється, і ЗАГС на протязі двох робочих днів вже може оформити свідоцтво. Так само для звернення чи в пологовому відділенні, чи в відділі ЦНАП, відділі ДРАЦСу, теж необхідно мати з собою паспорт, коди, свідоцтво про укладення шлюбу батьків. Всі ці дані вносяться в заявочку.
Відтепер батькам не потрібно писати десятки різних заяв, робити ксерокопії документів та втрачати час у чергах. Адже нині заяву можна подати онлайн на порталі «Дія», присвятивши цьому двадцять-тридцять хвилин. Зазначимо, реєстрація народження відбувається впродовж одного робочого дня.
Ви ем, Не визначаєтеся, яким чином дістатися в установу, щоб подати заявку. Ви не хвилюєтеся, що треба десь залишити дитину, чи її нести з собою. Ну, в такому малому віці не бажано, щоб відвідувала такі заклади. Ви, знаходячись вдома в комфортних умовах, заповнюєте заявочку, подаєте, ви економите свій час. І не потрібно збирати ще масу інших документів, тому що всі, всі дані відповідний орган отримає по електронних каналах. Ця послуга оформляється через, ну, у форматі «єМалятко» в тих випадках, коли батьки є громадянами України обов'язково, коли є медичний висновок, який підтверджує факт народження чи рішення суду, і коли народження дитини не було зареєстровано у відділі державної реєстрації актів цивільного стану, тоді можна скористатися комплексною послугою. І не залежить від того, яка це дитина народилась, чи друга, чи третя в сім'ї. Головне дотриматися сроку місячного терміну реєстрації. Якщо вже перевищений срок, то це тільки в відділ державної реєстрації актів цивільного стану звертатися, тут же онлайн не пройде. Якщо народилися двійнята чи трійнята, то на кожну дитину подається окремо заява, але теж з дотриманням всіх цих вимог. Місячний термін і громадянство обов'язково України. Заяву для отримання послуги «єМалятко» можуть подати батьки, які перебувають у шлюбі, а також батьки, які не перебувають у шлюбі, і одинокі матері. При цьому треба врахувати, що якщо батьки не перебувають у шлюбі, то для подачі заяви приходять обоє батьків, тому що батько повинен офіційно підтвердити, що він визнає своє батьківство. Якщо це через портал Дія, то батько підписує електронним підписом. І одинока мати, вона просто в заяві проставляє відповідну галочку, що відомості про батька з її слів вносяться. І в такому випадку разом із свідоцтвом їй видається витяг із реєстру про те, що вона є одинокою матір'ю. На сьогодні у нас проводяться підготовчі роботи щодо впровадження послуги «єМалятко» в нашому ЦНАПі. На даному етапі знаходяться відповідні протоколи і рішення на підписання в Південному управлінні юстиції. Потім відповідальні особи пройдуть навчання, отримують свідоцтво, що вони здатні приймати такі заяви, отримують відповідний доступ до портала Дії, і ми зможемо приймати такі заяви в нашому ЦНАПі. І хотілося б всім Побажати використовувати цю послугу. Це дуже зручно, дуже комфортно і заощадить ваш час. І витрачайте час на свою сім'ю, а не на походи до державних установ.
Отож нині молодим батькам не потрібно витрачати багато часу на отримання усіх документів на малюка, адже зараз це можна зробити в один клік за допомогою послуги «єМалятко». Юлія Бурка, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.